Сьогодні дуже гарна погода. Обіцяють сонечко. Я зараз буду парою мити плитки. Покажу вам. Керхером. Отак у нас сьогодні гарно. Отак, Karcher. Буду включати його, ще він не нагрівся, тому що мигає оця лампочка. Як вона перестане мигати, значить він нагрівся. І отею щіточкою я буду шурувати фуги і мити. І воно потім тільки так легенько тряпочкою стерти, і воно все чисте. Наразі зараз гріється вода мені ще в чайнику, і тут так само ще мигає. Сьогодні буду випробовувати селфі-палку. Зараз буду відкривати, буду дивитися. Покажу вам. Палка в мене вже готова, селфі-палка. Зараз буду ставити телефон. Починаємо працювати. Беремо цю штуку, ручку. І тут просто буду нажимати. Отут. Ще поки що вода тече, о, починає пара. О. Ой. Тепер беру тряпочку і просто буду витирати. О, як воно чисто гарно виходить. Супер, дуже мені сподобалося. Не треба нічого шурувати. Легенько і все. Швиденько і супер якісно.
Ось так. Бачите, як виходить? І тепер ще знизу пошурую. Так, де моя тряпочка? Нічого, пари трошки є, але зараз відкрию вікно, воно все вийде. І буде чистенько, гарно. Я вже роблю п'ятий будинок. Швиденько. Тепер буду мити в кабіні, шурувати. Добре видно? Пиво. Там не дістаю, тут я тільки парою зроблю, бо я вже її мила і маю таке чудо швабру, мітлу. Зараз буду нею витирати. О, це буде чисто. Там не дістаю, а бродик не можна ставати. В кабіну всередину ставити табуретку. І я там, щоб на сухо було. І все. Ось такий результат у нас получився. Чисто, гарно. Рекомендую Karcher. І всередині, в кабіні. Плитку догори, всюди чистенько, гарно. Тут фарбу ще не витерла. Треба буде повитирати фарбу. О, хочу вам показати. І підлогу, до речі, так само. Також підлогу робила і чистила ті фуги. Рекомендую. Дуже добре. Правда, тут є ще одна насадка. Я її зараз з собою не взяла. Ось ця щіточка дуже добра. А ще є така подовгаста насадка. Моя ванна кімната гарно блистить. Гарного всім дня, тихого, спокійного, щоб був мир, спокій. До побачення.